Важлива тема, яка виникла, і е, зазвичай ми таки, ми не говоримо про міжнародну ситуацію, але е, я не можу не відреагувати на це, е, тому що зараз є загроза індо-пакистанського конфлікту, не виключено, що ядерного, ну, невідомо, але виключати ми не будемо, тому що є ядерна зброя і в одної країни, і в другої, хто її застосує, невідомо. І зараз я би не просив вас оцінювати там сили сторін, порівнювати, в принципі, нам це є байдуже. Але тут є, нам є байдуже, хто переможе чи, чи програє у цій війні, але на вашу думку, як це вплине на розклад ситуації в нашій війні? Тому що, ну, Пакистан – це двісті п'ятдесят мільйонів населення, це більше, ніж в Україні і Росії разом взяти. В Україні це, в, в Індії це взагалі півтора мільярда. Тобто, то, що е, наша війна піде на другий план, е, навіть на третій план, на фоні цього, е, це є ясно. Але як це е, вплине на нашу ситуацію? А воно, як, воно якось вплине все-таки.
Воно вплине, звичайно. Тут варто говорити, ви слушно зауважили, що українська війна тоді відійде як мінімум на другий план. Дві ядерні держави. І тут, пане Олександре, перше питання, а кому вигідно, як завжди казали класики, правильно? Як казали римляни, не дивіться, кому це вигідно, а кому вигідно? Російській Федерації. І в мене взагалі ситуація, що це можливий е, е, конфлікт, а його навіть і конфліктом, ну поки це конфлікт, але можливе безпосереднє протистояння двох ядерних держав, воно спровоковано Російською Федерацією. Давайте згадаємо, з чого почалося. Теракт, правильно? Ісламістських бойовиків, відповід... який привев до чисельних е, жертв е, і, відповідно, напруги стосунків між Індією і Пакистаном. А почерк російський. Абсолютно. Тобто говорити про те, що я би не виключав можливості того, що за цим терактом стоять російські спецслужби, тим більше, що останні протягом десятиліть виштовхували, власне, ісламістів з території Російської Федерації. Ба більше того, фактично агентура Еф Ес Бе і формувала ті бойові загони у лавах ІГІЛ, які воювали на території Сирії та інших гарячих точках. От про це варто говорити. З приводу ядерного потенціалу він фактично однаковий. сто вісімдесят у однієї сторони, сто шістдесят у іншої сторони. Але найбільш, що варто знов-таки на що звернути увагу, те подивіться на сам характер військово-технічної допомоги. Індія з ким військово-технічні контракти укладала? Російська Федерація.
Лише останнім часом Індія відмовилася від відповідно російських контрактів і диверсифікувала е, переоснащення власної армії за рахунок західних контрактів. Натомість вчора е, в Пакистані сіло шість бортів, звідки? З Туреччини. Себто мовиться про нерегіональну війну в класичному його розумінні, правильно? Будуть задіяні ключові гравці політичні, причому за межами, відповідно, і Пакистану, і Індії. Це буде глобальний, не дай Боже, конфлікт. І, відповідно, українське питання не буде стояти на порядку денному від слова апріорі. Причому, зауважте, Пакистан вже зробив заяву про те, що Індія в найближчі часи готова нанести удар по Пакистану. Заяви Моді про що свідчать? Я даю карт-бланш індійській армії, правильно?
Так.
Повний. Причому, зауважте, у ісламістів до Моді, ну, настільки запитань, ще коли він був губернатором штату. Свого часу була аналогічна ситуація, пов'язана, коли ісламісти спровокували напад, кривавий теракт проти індусів. І, відповідно, Моді дав е, фактично карт-бланш три дні не втручатися у мусульманські погроми, які відбулися тоді. Досить серйозне було заворушення. І у ісламістів досить великі, ну, скажімо, питання до Моді, ще з тих часів, коли він був губернатором. Але це показало рішучість цієї людини. Безкомпромісність. Оце досить серйозні моменти. І коли пролунала оця фраза «я даю карт-бланш індійській армії», я прекрасно розумію, що фактично Моді дав не стільки навіть військовий наказ, скільки політичний. Враховуючи те, що, я ще раз підкреслюю, Індія – це ядерна держава. І позиція Моді по е, відношенню до ісламістів, вона загальновідома. Як і позиція ісламістів по відношенню до Моді. І ситуація досить серйозна виникає. Розумієте, тут не мовиться навіть про прикордонний конфлікт. Причому, зауважте, Індія має важелі впливу перекрити, відповідно, води Інду, правильно, чотири плотини стоять, саме індійські. Хоча існує договір від тисяча дев'ятсот шістдесятого року про води Інду, що, відповідно, вони є в спільному використанні Індії і Пакистану. Але якщо навіть Індія піде на цей елемент економічного тиску на Пакистан, ну, відповідно, вже з боку Ісламабада пролунала заява про те, що це буде свідчити про оголошення війни. Так вже війна триває, вже прикордонна війна.
Там вже два дні гупає досить серйозно, причому обидві сторони перекидають важку техніку і, відповідно, особовий склад безпосередньо до лінії бойового зіткнення. І закривати очі на це досить, ну, не варто. Причому зауважте, чому я говорю про те, що можливо, я не виключаю, ба більше того, я схиляюся до думки, що за цим стоїть Росія. Участь ка ен де ер чим продиктована в війні на боці Російської Федерації? Відсутністю людського резерву у москалів? Та ні. дванадцять тисяч вояків ка ен де ер мали якийсь вирішальний вплив в моменті бойових дій в Курській області? Ні. Напевно, Росія планувала ескалувати напругу на Корейському півострові, правильно?
Так.
Подібного характеру двосторонніми договорами між ка ен де ер і Російською Федерацією щодо характеру військової допомоги на момент військової агресії проти е, кожної зі сторін. А зауважте, Сеул, на відміну від Києва, це ключовий військово-політичний партнер Сполучених Штатів поза блоком НАТО. Тобто Росія фактично б'є по декількох больових точках одночасно. Не вдалося на Корейському півострові ескалувати ситуацію. Спробували ескалувати ситуацію в Червоному морі з хуситами, правильно? З хуситами розібралися. Миттєво їм е, при, прикрили. По Ірану спробували відпрацювати, Близький Схід. Іраном теж натиснули. Пішли на ескалацію тоді між Індією і Пакистаном, де, відповідно, Російську Федерацію вже не звинуватять напряму. Російська Федерація знизить плечима, а ми яке відношення маємо? Ми єдино, що можемо виступати в якості миротворців, правильно, стороною, яка буде виступати за врегулювання конфлікту чи то війни. А це вже грає на підвищення суб'єктності самої Російської Федерації. Дивіться, но, ми повертаємося на світову арену, але не в якості країни-окупанта, а в якості миротворця. Ми готові домовлятися про припинення війни, можливої війни між Індією і Пакистаном. Тобто це, ну, це класична багатоходівка у виконанні російських спецслужб.
Пане Дмитре, є ще один момент. Справа в тому, що Індія є одним з найбільших покупців російської нафти.
Правильно.
Так, якщо починається цей конфлікт, а я, от, чесно кажучи, не знаю, ну, наскільки я розумію, що російська нафта постачається в Індію морським шляхом через Суецький канал.
Так.
Е, якщо вона постачається через Суецький канал, то Пакистан може бити По оцих російських вантажах.
По нафто...
Але якщо, очевидно, це дальший шлях, московити,
Ні-ні-ні, пане Олександр, тут відразу давайте, Пакистан не піде на відповідно безпосередній удари по російських нафтоналивниках. Єдине, якщо це буде тіньовий флот, то так, я не виключаю можливості блокування постачання нафтопродуктів і, відповідно, ну, скажімо, створення е, превентивних заходів в моменті е, якраз от перешкоджання отримання Індією нафтопродуктів.
а якщо московити почнуть постачати через Далекий Схід, то там вже Пакистан вже не зможе перешкоджати.
Не зможе. Так тут, відповідно, вони можуть і через Китай качати, правильно?
Так.
Тому тут питання, але основне, зауважте, знов-таки, е, тут же ж на чому грає, власне, чому і москалі пішли, скорше за все, я ще раз підкреслюю, чому, на мою думку, за цим стоїть Москва. На тлі падіння ціни на нафту на світових біржах, правильно, вони йдуть на ескалацію напруги. Їм конче не, не, скажімо так, не задовільняє подібні сценарії з боку Саудівської Аравії, відповідно, Сполучених Штатів. Якщо наразі падає ціна на нафту, вони втрачають Індію як е, свого найбільшого, правильно, кінцевого споживача.
Так.
Для чого купляти російську нафту, якщо можна буде купляти ту саму іракську нафту чи казахстанську, наприклад, яку можуть диверсифікувати через інші країни, чи ту саму іракську нафту? Погодьтеся, ну якщо ціна запропонують приблизно до п'ятдесяти доларів за барель, то російська нафта абсолютно буде не потрібна Індії. Індія купляє російську нафту лише тому, що є відповідна ціна, яка значно нижче світових, правильно? А не з великої любові до Російської Федерації. І от, щоб поламати ці сценарії, Росія і пішла на ескалацію цієї війни, цієї напруги в цьому регіоні.
Угу. Добре, якщо Росія втрачає <clears throat> Індію як покупця нафти, то що тоді відбувається з самою Росією?
Така Росія в будь-якому разі на тлі падіння ціни на нафту втрачає не тільки Індію, вона втрачає всі світові ринки. В чому сенс гри Саудівської Аравії? Збільшуючи видобуток нафти, вони вкидають е, відповідну кількість нафти з метою чого? Збільшення своєї присутності, правильно?
Так.
Збільшення сегменту Саудівської Аравії на світовому ринку.
Витісняючи, відповідно, Російську Федерацію. Тому тут не мовиться вже про конкретно Індію. Росія прекрасно розуміє, що вона втрачає взагалі практично все. Втрачає свої позиції світового лідера на ринку продажу нафтопродуктів. От про це мовиться. Вони прекрасно розуміють подальші наслідки. На, я чому не випадково навів приклад з ес ер ес ер? Ну тоді ж на момент Радянської імперії не стояло питання продажу виключно Індії, правильно? Географія е, кінцевих споживачів була надширокою. І що по підсумках? А по підсумках ми мали те, що ми мали. Ми мали крах Радянської імперії.
Пане Дмитре, і ще одне питання в зв'язку з тим. Обидві держави, як ви зауважили, є ядерними.
Так.
І тому в мене є питання, а чи дійде на практиці до великого ядерного зіткнення?
Я не виключаю можливості нанесення ударів саме тактичної ядерної зброї. Тактичною. Не виключаю від слова абсолютно. Говорити про те, що є якісь перестороги з боку Індії чи то Пакистану на момент невикористання тактичної ядерної зброї, їх немає. Причому, зауважте, у Індії тріада, тобто, а у Пакистана є тільки повітряні носії і наземні. Індія прекрасно розуміє свої переваги в можливості використання ядерної зброї. Все досить серйозні. І я ще раз підкреслюю, позиція Моді, вона е, загальновідома. Вона непримиренна по відношенню до ісламістів. Причому, зауважте, Моді прекрасно розуміє, що цей конфлікт підвищує суб'єктність самої Індії, правильно, на світовій арені. Тобто ставки досить е, серйозні в цій грі. І виключати можливість застосування я би не став. Але головне, колеги, знаєте, от пакистанський досвід, оця вся ситуація з індо, можливістю індо-пакистанського конфлікту, знов привернула, підняла на поверхню тему ядерної зброї.
Власне, я під це підводжу.
двадцять п'ять років пакистанська ядерна програма. двадцять п'ять років. Коли її започаткували, прем'єр-міністр Пакистану сказав, ми будемо голодні, Будемо їсти хліб і пити воду, або можемо взагалі голодувати. Але ядерна зброя в Пакистані буде. Зауважте, ніхто не волав в Пакистані про міжнародні санкції, політичну ізоляцію, якусь іншу маячню, яку несуть з українських екранів, коли піднімається питання відновлення ядерного потенціалу статусу України. Була політична воля. У нас, шановні українці, є можливість відновлення ядерного статусу протягом трьох років. Це окрема тема, ми з вами розглянемо.
Так, так. Вона є.
Але оце головне, про що мають розуміти, коли будуть знов виходити з розумними обличчями експерти волати про неможливість відновлення ядерного статусу, відразу показуйте досвід Пакистану.
Вона. Він його навіть не відновлював, він створював.
Ні? Та двадцять п'ять років, не маючи тих можливостей, які має Україна. Не маючи від слова абсолютно, з нуля. У нас є всі можливості, і ми пасемо задніх. І ми ходимо, дайте нам якісь гарантії. Які, курва, вам гарантії, якщо є можливість створити власними руками власні гарантії? От вам відповідь.
Зрозуміленько. О, зрозуміло. Пане Дмитро, я вам дякую за це, ну, по суті, подвійне інтерв'ю. Це дійсно було дуже цікаво і в контексті другої теми, на жаль, актуально. Тому що це дійсно, якщо цей конфлікт виникне, то це, по суті, два мільярда людей в сумі.
Так, звичайно. Але головне, це створює прецедент, можливий прецедент застосування ядерної зброї.
Так, ну,
В чому ще інтерес Російської Федерації? Якщо, не дай Боже, хоча б жодна зі сторін застосує тактичну ядерну зброю, тактичну, шановні українці, бо це створює тоді прецедент для Російської Федерації щодо можливості застосування тактичної ядерної зброї проти нашої держави. От в чому полягає основна небезпека цієї можливої війни між Індією і Пакистаном. І чому кревно зацікавлена в ній Російська Федерація, як з економічної, військової, так і політичної точки зору.
так. Так, і тому, власне, цей конфлікт є особливо небезпечний і для нас також.
Так, так, в першу чергу. Для нас в першу чергу.
Бо тоді фактично увага світу відволічеться на цю війну, не дай Боже, ще раз підкреслю, українське питання зняте з повістки дня, відповідно, ми не отримуємо фінансування, не отримуємо військово-технічну допомогу, ми фактично залишаємося сам на сам з москалями, і останні просто реалізують той стратегічний план захоплення українських територій, а саме чотирьох областей, повний контроль над якими вимагає Путін. От в чому небезпека. Оце основне, шановні українці. Тому вся увага має бути прикута до подій, які наразі відбуваються в Джамму і Кашмір.
Так. Пане Дмитро, я дякую вам за це інтерв'ю ще раз. Нагадую, моїм співрозмовником був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Обов'язково підпишіться на мій канал, підпишіться на канал Дмитра Снєгирьова. Ну і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій.